Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє про те, що табір віце-президентки США Камали Гарріс відкидає заклики до неї замінити президента Байдена на тлі ескалації закликів до президента піти у відставку та нового опитування CNN, яке показує, що Гарріс має кращі шанси в гіпотетичному протистоянні з колишнім президентом Трампом, ніж чинний президент США Джо Байден. Далі говориться про те, що мандат передвиборчого штабу Гарріс полягає в тому, щоб залишатись непохитними в підтримці Байдена, залишатися в черзі та зосереджуватися на кампанії Байден-Гарріс. Про це повідомляють джерела CNN. Співробітники віце-президентки отримали подібні вказівки на віртуальній нараді, яка відбулась в понеділок, 1 липня. У вівторок Камала Гарріс знову відкинула ідею балотуватись замість Байдена під час короткого інтерв'ю CBS. Її наступна цитата. «Дивіться, Джо Байден наш кандидат. Ми перемогли Трампа один раз і ми збираємось перемогти його знову і крапка. Я пишаюсь тим, що є напарницею в Джо Байдена», зазначила Гарріс. Останнє опитування CNN, яке було проведене після дебатів минулого тижня, показує, що в гіпотетичному протистоянні з Трампом Гарріс знаходиться на мінімальній відстані, тобто 47% серед зареєстрованих виборців готові підтримати Гарріс, а 45% готові підтримати Трампа. Якщо говорити про протистояння між Трампом і Байденом, то Трампа підтримують 49% респондентів, а Байдена 43%. Далі, колишній представник Демократичної партії Тім Райан публічно закликав демократів замінити Байдена на Камалу Гарріс. Ми говоримо про те, що адміністрація президента Байдена є найуспішнішою адміністрацією в сучасній історії. Ми хвалимось цим. Вона, Камала Гарріс, була в кімнаті. Вона була прямо там 3,5 роки. Пройшла кампанію з ним, сказав Райан Джейку Тепперу в CNN у вівторок, 2 липня. Я думаю, що вона могла б говорити про це набагато чіткіше, ніж президент. Я думаю, що вона б абсолютно підкріпила демократичну базу, додав він. Після перших президентських дебатів штаб Гарріс здійснив телефонні дзвінки офіційним особам Демократичної партії, намагаючись заспокоїти їх, нагадуючи їм про роботу Байдена та Плани і закликати їх залишатися єдиними. Про це також повідомляли раніше CNN. Джерела, близькі до віце-президентки, неодноразово стверджували, що вона шалено лояльна до Байдена, стверджуючи, що її публічні заяви після дебатів минулого тижня, які організував CNN, відображають її положення та ставлення, так, в контексті як майбутніх виборів, так і в контексті взаємовідносин з Джо Байденом. Деякі просто не розуміють правил, деякі помішують горщик, у деяких є власний порядок денний, сказало джерело, близьке до Гарріс, відповідаючи на запитання про заклики в бік Камали Гарріс замінити Байдена. Але для неї є один план і фокус, і він починається з Джо Байдена та цієї країни. Тобто, якщо проаналізувати цю інформацію, так, ми розуміємо, що Камала Гарріс самостійно не буде ініціювати питання щодо заміни Джо Байдена, так, враховуючи, що вона має лояльність до чинного президента, і враховуючи те, що вона іде з ним однією парою в контексті майбутніх виборів 2024 року. Як зміниться ситуація, якщо, до прикладу, Джо Байден відмовиться від номінації, так, кандидата на посаду президента від Демократичної партії, це ми, власне, будемо спостерігати, так, які позиції буде висловлювати Камала Гарріс, так, тому що вона, якщо у випадку Байден відмовиться від номінації, вона буде найбільш наближеною особою, яка може претендувати на відповідну номінацію. Тому будемо уважно за цим спостерігати. Американські медіа активно обговорюють, знову ж таки, питання невдалих дебатів з боку Байдена і можливу його заміну. Будемо бачити, яка ще буде інформація, так, з цього приводу. Поки що позиція віце-президентки, так, це повна підтримка Джо Байдена, так і їхніх планів щодо переобрання у листопаді 2024 року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!